Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну, ну дуже важливу річ. Як взяти сайт, що живе собі тихо на комп'ютері, і вивести його у великий світ, в інтернет. Це, знаєте, той самий момент, коли особистий проєкт стає чимось, що можуть побачити мільйони. Отже, уявімо ситуацію. Сайт готовий, код написаний, дизайн просто вау, все працює як годинник, але є одне але. Побачити цю красу можна тільки на одному єдиному комп'ютері. І це та сама задачка, яку ми сьогодні будемо вирішувати – як зробити проєкт видимим для всіх.
Ну що ж, поїхали! Ось сайт зверстано, все на місці, і тут постає логічне питання. А що далі? А далі найцікавіше. Хостинг. Можна сказати, що це такий собі міст між локальним файлом і всесвітньою мережею.
Так що ж це за звір такий, цей хостинг? Якщо зовсім просто, то це оренда дому для сайту в інтернеті. Існують спеціальні компанії, хостинг-провайдери, які, по суті, здають в оренду місце на своїх суперпотужних комп'ютерах, серверах. Саме там і зберігатимуться всі файли сайту – код, картинки, стилі. Без цього, ну, ніяк. Сайт просто залишиться невидимим для світу.
І щоб розібратися, які бувають хостинги, давайте уявимо, що ми шукаємо житло. Тільки не для себе, а для нашого сайту. І тут, як і на ринку нерухомості, варіантів море. Від гуртожитку до власного маєтку.
І перший на черзі, мабуть, найпоширеніший варіант для старту – це віртуальний хостинг або шерд-хостинг. Уявіть собі величезний багатоквартирний будинок. От так і тут. На одному сервері живе безліч сайтів, і всі вони ділять між собою спільні ресурси, процесор, пам'ять, все-все-все. Звісно, як і в будь-якій квартирі, є свої плюси та мінуси. Головний плюс – ціна. Це дуже доступно і ідеально для першого портфоліо чи маленького блогу. Плюс зазвичай є техпідтримка і простенькі панелі керування. А тепер про мінуси. Ресурсів, звісно, не безмежно. І якщо хтось із сусідів по серверу влаштує вечірку, тобто почне сильно навантажувати систему, це відчують усі. Сайт може почати гальмувати. Це класична проблема галасливих сусідів.
Добре, з квартирою розібралися. Йдемо далі на підвищення. VPS, або віртуальний приватний сервер. Це вже не квартира, а скоріше таунхаус. Сервер все ще спільний, але він чітко поділений на окремі ізольовані секції. І в кожної такої секції свої гарантовані ресурси. Тобто більше простору і ніяких сусідів за стінкою.
Що тут головне? Продуктивність значно вища і з'являється повний контроль. Це називається root-доступ. Якщо просто, це як мати ключі від усього будинку. Можна встановлювати будь-яке програмне забезпечення, налаштовувати все під себе, ідеально для інтернет-магазину, який росте, або для проєктів, де потрібна гнучкість. Але за велику свободу приходить і велика відповідальність. Щоб керувати таким таунхаусом, вже потрібні технічні навички.
Ну і нарешті вершина нашої ієрархії нерухомості – виділений сервер. Це вже власний приватний будинок. Весь фізичний сервер, ціла залізяка, працює виключно на один проект. Максимум потужності, максимум контролю, максимум безпеки – все ваше.
І тут, звичайно, все закономірно. За таку розкіш доводиться платити. І платити чимало як грошима, так і часом на управління всім цим господарством. Тому такий варіант – це для справжніх гігантів, великих інтернет-магазинів, корпоративних порталів, де трафік просто шалений.
Так, з нерухомістю наче все. Але є ще один підхід, який трохи виходить за рамки цієї аналогії. Це хмарний хостинг. Дуже модна і гнучка штука. Уявіть собі, це як плату за електрику. Скільки накрутило, стільки й заплатили. Сайт працює не на одному конкретному сервері, а на цілій мережі серверів. Ресурси беруться звідти, де вони є вільні.
І в чому тут головний кайф? У гнучкості. Уявіть, про сайт написали в популярному блозі, і на нього ринув натовп відвідувачів. Не біда. Хмара миттєво підкине більше потужності. Ажіотаж спав. Ресурси автоматично зменшаться і рахунок теж. Це просто знахідка для проєктів, де трафік скаче туди-сюди.
І останній варіант на сьогодні – керований хостинг. Якщо повернутися до нашої аналогії з житлом, то це апартаменти з повним сервісом, де не треба думати ні про що. Оновлення, безпека, налаштування, оптимізація – всім цим займається провайдер. Повний all-inclusive. Кому це підійде? Ну, наприклад, бізнесу, у якого немає свого штату айтівців, або просто тим, хто хоче сфокусуватися на контенті та розвитку проекту, а не копатися в налаштуваннях сервера. Так, це дорожче, але за ці гроші купується спокій і час, що теж, погодьтеся, важливо.
Так, з теорією, здається, розібралися, а тепер найцікавіше – практика. І почнемо ми з абсолютно безкоштовного способу запустити сайт в мережі. Це ідеально підходить для простих статичних сайтів. І допоможе нам у цьому сервіс GitHub Pages.
Тут все насправді дуже просто, буквально кілька кліків. Крок перший – ідемо на github.com. Другий – створюємо новий репозиторій. Це, по суті, папка для нашого проекту. Третій – даємо йому ім'я. Дуже важливо. Репозиторій має бути публічним, тобто public. Ставимо галочку, щоб створити файл readme, і тиснемо «Створити». Вуаля! Місце під сайт готове.
Так, фундамент є. Тепер треба завести меблі, тобто наші файли. Для цього просто беремо всі файли сайту з комп'ютера і перетягуємо їх прямо у вікно GitHub. Потім натискаємо велику зелену кнопку Commit Changes, це як сказати «зберегти». І фінальний акорд – ідемо в налаштування, знаходимо зліва пункт Pages, обираємо головну гілку, зазвичай це Main, і зберігаємо. Все. Ми щойно увімкнули світло.
І це практично все. Після цих неймовірно простих дій починається справжня магія. GitHub бере всі ці файли і робить з них повноцінний, живий сайт в інтернеті.
І ось він, результат. Треба зачекати буквально хвилину-дві, і на тій самій сторінці налаштувань з'явиться посилання. Це і є адреса сайту. Справжня робоча адреса в інтернеті, яку можна надсилати друзям, показувати колегам, додавати в портфоліо. Проект офіційно в мережі.
Що ж, вітаю! Шлях від ідеї на комп'ютері до сайту, який бачить увесь світ, пройдено. Це насправді величезний крок. І тепер, коли цей перший найважливіший етап позаду, виникає лише одне питання. А що далі? Яким буде наступний проект?